Переїзд за кордон у дешеву країну після виходу на пенсію є досить поширеним явищем серед мешканців розвинених країн. Це непоганий варіант, який дає змогу культурно та емоційно збагатитися, а також зекономити на повсякденних витратах. Серед українців поки що не набуло великої популярності, оскільки Україна сама належить до категорії цих самих дешевих країн, якщо порівнювати з рештою Європи. На жаль, пенсії у переважної більшості українців теж дешеві, однак навіть середньої української пенсії може вистачити, аби пожити рік, два чи три в деяких теплих країнах, якщо додати до самої пенсії ще й доходи від здачі в оренду своєї квартири в Києві, Одесі чи Львові. А якщо врахувати, що зараз українські пенсіонери мають ще більшу причину їхати за кордон, я маю на увазі війну Ерефії в Україні, то це відео набуває окремої, ще більшої актуальності. Ви на каналі Ільїнойс, лайк ставити не поспішайте, поставте тоді вже, коли додивитеся, але підписатися на канал Ільїнойс, канал з дуже складною назвою, я вас запрошую просто зараз. Дякую, влаштовуйтеся зручніше і поїхали розбирати дешеві безпечні країни світу, куди можна переїхати на пенсії. Отже, ось кілька країн, де життя може бути навіть дешевшим, ніж в Україні, якщо обирати для проживання невеликі містечка, бажано обабіч від популярних туристичних районів. Малайзія пропонує пенсіонерам унікальне поєднання сучасних зручностей і багатого культурного досвіду. Різноманітне населення країни формує строкатий соціокультурний пейзаж і широкий простір розваг для гурманів. Система охорони здоров'я Малайзії є чудовою і доступною. Багато лікарів пройшли навчання в західних країнах. Тропічний клімат дозволяє проводити активний відпочинок протягом усього року, а стратегічне розташування країни робить її ідеальною базою для вивчення Південно-Східної Азії. Відомий як країна посмішок Таїланд продовжує залишатися популярним вибором для пенсіонерів, які шукають екзотичне та доступне місце. Такі міста, як Чіангмай на півночі та Хуахін на узбережжі, пропонують різні враження. Країна пропонує тропічний клімат, чудові пляжі та пишні гори. Система охорони здоров'я Таїланду відома своєю якістю і доступністю. Багато лікарень пропонують послуги світового класу за невеликі гроші, якщо порівнювати із західними країнами. Колумбія стала привабливим і безпечним місцем для виходу на пенсію, особливо в таких містах, як Медельїн. За останні роки країна досягла значних успіхів у покращенні безпеки та інфраструктури. У багатьох колумбійських містах, у тому числі в Медельїні, цілий рік панує весняний клімат, що позбавляє потреби в опаленні чи кондиціонуванні. Колумбія пропонує сучасну інфраструктуру та високоякісні медичні заклади, особливо у великих містах. Різноманітний ландшафт країни включає все, починаючи від карибських пляжів і закінчуючи Андськими горами, що забезпечує безліч можливостей для активного відпочинку. В'єтнам, зокрема такі міста як Хойан, пропонують пенсіонерам доступну вартість життя та багатий культурний досвід. Країна може похвалитися прекрасними ландшафтами, від незайманих пляжів до пишних гір. В'єтнамська кухня славиться своєю свіжістю та смаком, а місцеві ринки пропонують велику кількість свіжих продуктів за доступною ціною. Хоча охорона здоров'я у В'єтнамі все ще розвивається, великі міста пропонують покращені медичні заклади, і багато експатів обирають поєднувати місцеве лікування з медичним туризмом у сусідні країни для більш складних процедур. Еквадор відомий своєю низькою вартістю життя та неймовірно різноманітними ландшафтами. Такі міста, як Куенка, стали популярними серед пенсіонерів завдяки своєму колоніальному шарму та помірному клімату. Еквадор пропонує доступ до гір і пляжів, часто в межах кількох годин їзди один від одного. За останні роки система охорони здоров'я Еквадору значно покращилася, і багато лікарів проходять навчання у Сполучених Штатах і Європі. Мексика теж є хорошим вибором через її теплий клімат і доступну вартість життя. Серед популярних місць виходу на пенсію – озеро Чапала, Сан-Мігель-де-Альєнде та різні прибережні міста. Країна пропонує багату культуру, прекрасну колоніальну архітектуру та приголомшливі пляжі. Система охорони здоров'я Мексики включає як державні, так і приватні варіанти. Багато приватних лікарень пропонують високоякісне лікування за доступними цінами. Панама пропонує пенсіонерам поєднання сучасних зручностей і природної краси. Країна може похвалитися хорошими можливостями охорони здоров'я, особливо в Панама-Сіті, де багато лікарень пов'язані з установами Сполучених Штатів. Стратегічне розташування Панами також робить її чудовою базою для вивчення Центральної та Південної Америки. Болгарія є членом Європейського Союзу, що робить її найбезпечнішим варіантом з-поміж усіх. Разом з тим вартість життя тут не набагато вища, ніж в Україні. Обираючи маленьке містечко чи село, ви зможете почуватися комфортно у фінансовому плані, навіть без тисячі доларів в кишені на місяць. Болгарія має схожий на український, але помітно тепліший клімат з чотирма виразними порами року. Природа тут радує і чорноморськими пляжами, і лижними курортами в горах. Болгарські міста поєднують давню історію з сучасним розвитком, створюючи цікавий фон для відпочинку.
Хоча охорона здоров'я в Болгарії може бути не на рівні Західної Європи, вона точно не гірша, ніж в Україні. Чорногорія – це новий напрямок для відпочинку на пенсії з прекрасними прибережними та гірськими пейзажами. Вартість життя дуже доступна, якщо знову-таки уникати популярних туристичних районів. Країна пропонує середземноморський клімат уздовж узбережжя і більш континентальний клімат у гірських регіонах, що забезпечує різні можливості для різних уподобань. Приголомшливе узбережжя та історичні міста Чорногорії пропонують спокійний спосіб життя для пенсіонерів, і хоча система охорони здоров'я Чорногорії все ще розвивається, країна працює над її вдосконаленням, і багато експатів поєднують місцеве лікування з медичним туризмом у сусідні країни для більш спеціалізованого лікування. Просто зараз дуже багато українських пенсіонерів знаходиться у Німеччині, тому трохи про цю країну. Станом на зараз у Німеччині правила проживання українських пенсіонерів однакові незалежно від того, чи ви народилися в цій країні, чи приїхали сюди, рятуючись від війни. Щоб отримати пенсію за віком, потрібно досягти шістдесяти трьох років і мати принаймні тридцять п'ять років трудового стажу, протягом якого ви регулярно сплачували пенсійні внески. Цей стаж може включати не тільки роботу в Німеччині, але й в інших країнах, з якими Німеччина має угоди про соціальне забезпечення. На жаль, Україна не входить до цього списку, тож нашим співвітчизникам доведеться зосередитися на сплаті внесків саме в німецьку пенсійну систему. Якщо ви вирішите вийти на пенсію у шістдесят три роки, слід врахувати, що за кожен місяць дострокового виходу вам знизять пенсію на три десятих відсотки. А якщо ви працювали сорок п'ять років, можна піти на заслужений відпочинок без жодних відрахувань. Для того, щоб мати право на пенсію у Німеччині, потрібно працювати та сплачувати пенсійні внески щонайменше п'ять років. Це загальне правило для всіх, хто працює в Німеччині, включаючи українців, які оселилися тут через війну. Якщо ви плануєте залишитися в Німеччині на тривалий час і хочете забезпечити собі пенсійні виплати, важливо дотримуватися встановлених правил. Це означає, що потрібно знайти роботу, яка передбачає сплату пенсійних внесків, і працювати принаймні п'ять років. Зрозуміло, що п'ять років – це мінімальний термін, але чим довше ви працюєте і сплачуєте внески, тим вищою буде ваша пенсія у Німеччині. А для тих українців, які працюють або працювали за кордоном, покинувши країну через повномасштабне вторгнення Ерефії, і планують повертатися в Україну, щоби вдома отримувати пенсію, маю гарну новину. Верховна Рада ухвалила закон про виплати пенсії українцям із трудовим стажем за кордоном.
Верховна Рада України ще двадцять п'ятого квітня ухвалила законопроєкт номер дев'яносто чотири п'ятдесят три щодо внесення змін до деяких законів про пропорційне обчислення страхового стажу для осіб, які працювали за кордоном. Відтепер, під час призначення пенсій, буде враховуватися і трудовий стаж українців, який вони отримали за кордоном. Про це повідомила прес-служба Міністерства соціальної політики. Новий закон розв'язує одразу кілька проблемних питань із призначенням пенсійних виплат, і важливо, що для визначення права на пенсію буде враховуватися страховий стаж, одержаний в інших країнах, навіть якщо з цією країною не укладено угоду щодо пенсійного забезпечення. Людина після повернення з-за кордону матиме можливість зарахувати період роботи в цій країні для визначення права на призначення пенсії в Україні в шістдесят, шістдесят три або шістдесят п'ять років. Для цього треба надати до пенсійного фонду документ, що підтверджує роботу за межами України. А от для визначення розміру пенсії будуть враховуватися лише внески Є С В, сплачені в Україні. Тобто розмір призначених виплат буде залежати від кількості сплачених саме в Україні страхових внесків і стажу роботи до першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, а час виходу на пенсію враховуватиме роботу як в Україні, так і за кордоном. Також відтепер спрощується механізм відновлення виплати пенсії для кримчан, скасовано вимогу отримання інформації від Пенсійного фонду Ерефії. Відтепер українцям, які переїхали з Криму, достатньо подати заяву, в якій треба зазначити, що вони не отримують там пенсію і бажають отримувати її в Україні. Для розрахунку виплат можна надати трудову книжку або пенсійну справу, якщо вона є на руках. До страхового стажу при призначенні пенсії в Україні не буде зараховуватися робота на Ерефію після дві тисячі чотирнадцятого року. Ось таке цього разу вийшло досить розгорнуте відео для українських пенсіонерів. Воно може бути корисним з різних боків, тому якщо воно було корисним особисто вам або вашим дідусям та бабусям, поставте, будь ласка, йому лайк і поділіться цим відео з тими людьми, кому воно, на вашу думку, може бути корисним. Дякую за перегляд, можливо, ще якісь відео на моєму каналі будуть вам цікаві, обов'язково перегляньте. Бережіть себе і до зустрічі у нових випусках на каналі Ільїнойс.